Так, друзі, привіт. Хочу трошки підзняти відосик черговий. Коротше, сьогодні у мене така була проблема. Підходжу утром до машини. Треба було щось мені в багажнику взяти. А вона оп, і багажник не відкрився. Ну, думаю, странно. Думаю, вроді ж машину на ніч не замикав, я в дворі її не замикаю ніколи. Пішов, взяв ключі, нажав кнопку, ну я її там на столі в хатці нажимаю. Як завжди приходжу, не відкривається багажник. Думаю, що за херня? Дьорнув двері. Двері відчиняються. Коротше, в итоге я перестав робити, ну там, чи кнопка, чи замок багажника. Я так трошки понервничав, а потім думаю, стопе, є одне місце, в якому обично дев'яносто дев'ять відсотків проблема. Тобто проблема не в замку, не в кнопці, не в кінцевиках в замку. Проблема ось. Ось є жгут. Та це в будь-якій машині він в різному місці може бути розположений. Я, правда, почав уже трошки зачищати. Ну, в общем, я його як зняв отут зверху в началі, защитний кожух. Ось, бачимо, це я зачистив, але це я не розрізав. Оцей переломаний був, оцей переломаний, оцей. Ну, коротше, три провода мінімум переломані і часть, воно, бачите, видно, ось надломані. Зараз я їх хочу всі перепаяти, трошки подовжу їх і введу оце місце спайки десь вставлю в крило. Ну, от, я впевнений, що сто відсотків заработає. Але ж була друга проблема. Получається, я не міг відкрити багажник, воно не робить. Ну я згадав, що я бачив, я не знаю, зараз видно буде чи ні. Отут десь. Ага, ось що. Бляха, не бачу, зараз залізу. Там камера коли знімає, не бачу. Ну, коротше, тут внутрі багажника є. Де він? Ось що, отвір. Ось що, бачите? Він веде цей отвір ось сюди, до замка. Замок у нас ось, наприклад, ми ляду закриваємо. Все, замок защелкнувся. Тобто роздивіться цю штуку, елемент, як він робить до того, як воно у вас поламається. А воно обов'язково колись вилізе. Якщо ви на своїй машині будете їздити довго, а не раз пару років міняєте. І ось, виходить, ми в той отвір вставляємо нашу викрутку. І на оце надавлюємо трошки. І оця штука, бачите, відщолкується. Тобто я отак викруткою там поколупався, це я перший раз робив. Навмання, але відчинив багажник. Ну, як я буду це все пропаювати, я показувати не буду, тут нічого воєнного нема. Ось я взяв, там є тоненькі провода. Ось такий провід взяв, товстіший є, ось такий взяв. Зараз це пропаяю, термоусадкою обсажу. От, ну і потім Покажу, як воно запрацює. Тобто я зранку ось нажимав. Тут же ж електронна кнопка вже. На кнопочку нажимав і тишина, багажник не відчинявся. Зараз все попропаю, потім покажу, чи запрацює. Тільки мені цікаво, тут три розорваних провода, а не робив у мене тільки замок. І знаєте, що ще я хочу сказати? Тільки замок. Не тільки замок. Останнім часом якось незрозуміло працював обігрів скла. Щось мені казали, що він чи не наповну працював, може і не працював. Е, можливо, один з цих дротиків від, е, відповідає за обогрів скла. Ну, в общем, зараз буду дивитися, восстанавливати, потім покажу, чи запрацює замок. Хоча я впевнений, що він запрацює сто відсотків. Так, ну зараз будемо перевіряти. Ось я доробив. Ось, як бачите, ось з'єднання. Все з'єднав, що треба, заізолював. Тепер. Ага, зараз тут чуть-чуть. Ага, все, на місце все сіло. Так, тепер ставлю гофру на місце. Все, підключив. Ну, будемо зараз перевіряти. Так, ось машина зараз закрита. Зараз, щоб точно. І ці двері закриємо. Все, закрито. Так, відчиняємо. Все, заробило. Слава богам. Починив, так що якщо у когось будуть проблеми, не буде працювати або ж двірник, або ще якісь елементи на задньому склі, або обігрів, двірник, замок. Першим ділом треба лізти от в цю косу. Ну, вона може бути тут, тут, це в будь-якій машині може статись, це не обов'язково таку машину, як у мене. Так що таке у нас сьогодні вийшло відео. Дякую, дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.